Сьогодні одне з великих дванадесятих свят – Вознесіння Христове. Воно завжди припадає на четвер шостого тижня після Великодня. Воскреснувши з мертвих, Господь ще 40 днів був зі своїми учнями і розповідав їм про Царство Боже. А тепер з Єлеонської гори Він сходить на небо. Але Господь не залишив землю. Своєю божественною присутністю Він став ще ближче до людини, до всіх віруючих у нього. Нині Христос перебуває на землі не тільки всюдисущим своїм божеством, а й у великому таїнстві Євхаристії, божественних тіла і крові Його, якими причащаються усі вірні. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа.
Він входив до числа обраних учнів Господа Ісуса Христа. Апостол від 70 Єрм згадується у Святому Письмі в посланні апостола Павла до римлян. На підставі цього можна зробити висновок, що він був одним із найвідоміших представників римської общини християн першого століття. Церковне передання називає Єрма єпископом міста Філіппополя Фракійського, а деякі дослідники церковної історії вважають його автором знаменитої книги «Пастир», у якій на прикладі власного життя Єрм показує зв'язок між благочестям людини та її долею. Коли людина міркує про праведне і неухильно до того прагне, то має на небесах благовоління Господа в усякій справі.
Наукові дослідження Івана Павловича Мінаєва були зосереджені на давній середньовічній і новій історії країн Південної Азії. Під час своєї дослідницької діяльності він здійснив три подорожі, під час яких відвідав Індію, Цейлон, Бірму і Непал. Серед російських сходознавців того часу Іван Павлович вирізнявся інтересом до лінгвістики, проте найбільш відомий був як буддолог. Мінаєв видавав і перекладав буддійські пам'ятки, а також записаний ним індійський фольклор. Усі його численні праці були лише підготовкою до створення фундаментальної праці з буддизму, але цьому не судилось здійснитись. У 1889 році, за рік до смерті, вчений встиг випустити тільки перший том задуманої праці.
Життя людини не вічне, але наука і знання переступають пороги століть.
Російський художник Василь Володимирович Пукірєв. Він увійшов в історію як творець однієї картини «Нерівний шлюб». Так називається робота майстра, що зробила його відомим. Цим полотном художник висловив протест проти безправного становища жінки в суспільстві і перетворення таїнства шлюбу на комерційний захід. Наступні відомі полотна Пукірєва «В майстерні художника», «Прийом приданого», «Перерване вінчання» не мали такого успіху, як перше. Такого роду твори з різким перенесенням акценту з романтичних ідеалів на внутрішній авторсько-глядацький суд стали своєрідним вступом до естетики передвижників, перехідної від романтизму до символізму. Художник прагне знайти себе через розуміння іншими людьми.
У наступному випуску. Сьогодні велике свято, Вознесіння Господнє. Ані розжарена піч, ані отрута, ані інші катування не зашкодили йому сповідувати Ісуса Христа Господом. Святий мученик Єрмій Команський. Сторінками історії одного з найкращих духовних навчальних закладів дореволюційної Росії – Воронезької духовної семінарії. Автор серії гравюр, присвячених Києву і життю України, графік Олександр Сафонович Пащенко.